Вітаю, друзі, п'яте вересня. С Б У готує атаку на НАБУ. НАБУ оголошує підозри. Жабагадюкінг, ментовські війни, як завгодно це назвіть, у воюючій країні. Що насправді відбувається? Є Національне антикорупційне бюро, яке отримує, детективи якого фактично отримують заробітну плату від Сполучених Штатів Америки. І не від якогось там ю ес ей ді чи ще якогось там фонда, а конкретно від Державного департаменту Сполучених Штатів. І, звичайно, їм кажуть, треба виховувати зелених гнид. Вони не хочуть іти на мирні перемовини, вони не хочуть слухати е, Дональда Трампа, тому, з іншого боку, є Кривонос, який керує НАБУ, а в нього є контакти з Офісом президента. І вони намагаються між, ви розумієте, одними і іншими пропетляти, а воно не виходить. Їхніх двох детективів закрили в СІЗО, звинувачують в державній зраді без права на заставу. Притом не просто детективів, а детективів, які розслідували гіперкорупцію, які розслідували корупцію найвищого рівня, розслідували питання об'єднаної гірнично-хімічної компанії, там, де ільменіт видобувається і йде через Чехію на Росію, з якого роблять ракети балістичні, якими б'ють по Україні, вдумайтесь, да? І це розслідування вивело детективів на квартиру Міндіча, де вони задокументували найвищого рівня корупцію. Руслан Магомед Расулов, детектив, який е, керував е, групою детективів, які документували, він в СІЗО зараз. А там найвища корупція. Міндічі, Шефіри, Зеленський, Єрмак, Арахамія, всі там. Але ми не бачимо плівок.
Ми не бачимо відео, ми не бачимо плівок. Так, я бачив певні матеріали, які були реально задокументовані там. Але об'ємних плівок ми їх не бачимо, ми їх не чуємо. Я зрозумію, чому їх не дають широкому загалу. Бо якщо їх зараз оприлюднити, то вони не зможуть пізніше бути доказом в кримінальному провадженні. І посилаються на те, що детективи в СІЗО, тому передати не можуть, але це все бред. Кривонос, який очолює НАБУ, має змінити слідчу групу, передати їм докази і піти до суду. В суді легалізувати записи, пред'явити їх суспільству і притягнути до відповідальності оцих зелених гнид. Оце найближче оточення Зеленського. Він цього не робить. З одного боку не робить, тому що, е, будемо казати, керівники з Вашингтона хочуть це використати, щоб примусити Зеленського до миру, до мирних перемовин, бо це набагато важливіше Трампу, чим якась корупція в Україні. Йому важливо закінчити війну. А нам важливо покінчити з внутрішнім ворогом, з зеленими гнидами, які в часі війни грабують країну, заробляють мільярди, виводять за кордон. Оце все угрупування Гмирина, який сидить в Об'єднаних Арабських Еміратах і там легалізовує бабки близько п'ятдесяти об'єктів нерухомості, рахунки, фірми, все. В Омані, в інших країнах зелені гниди розкладають свої вкрадені, наші точніше, вкрадені в нас, в українців, кошти розкладають по ячейкам, по закордонам. Що має робити правоохоронна система? Ловити гнид, документувати в суд цей. Цього не відбувається. Відбувається жабагадюкінг. Зараз ес бе у піймає ще когось на чомусь з детективів НАБУ. Я навіть не хочу вдаватись, це буде правдива інформація, надумана, як з Магомедрасуловим, бо там нема нічого. Але це буде елемент ментовської війни між собою, де України і українців не бачить ніхто.
Що робить ес бе у і чому вони так грають? Вони хочуть витягнути з Об'єднаних Арабських Еміратів арештованого, затриманого там для екстрадиції в Україну народного депутата Федора Христенка. У мене на каналі є інтерв'ю з його дружиною, там повністю ес бе у в темі, вони хочуть його витягнути, щоб він дав свідчення на Магомедрасулова, на інших детективів НАБУ, і на цьому похоронити повністю історію плівок Міндіча. Чи можливий такий варіант? Можливий. Можливий, дуже можливий. Але чому НАБУ не діє на випередження? Чому НАБУ зараз не пред'являє ці всі речі в суд, не опублічує їх через суд? Я не кажу, що... Або чому НАБУ не прийде в парламент? Ну, директор НАБУ, я твердо переконаний, може зараз звернутися і сказати: я хочу звернутися до народних депутатів. Прийти в стіни парламента, вставити флешку, показати записи Міндіча, розказати все-все-все, ну, записи з квартири Міндіча, показати, де хто з гнид зелених, що, як і чому. І парламент, я переконаний, при наявності там величезної кількості цих зелених гнид нікуди не дінеться. Парламент включить зелену на це розслідування. І це повністю переверне ситуацію в країні. І це не тільки шлях до очищення від внутрішнього ворога, а це ще й шлях до миру. Тому що поки не буде усунутий Зеленський і його зелені_гниди, про жоден мир в Україні говорити не доводиться. Вчорашнє оця е, збіговисько в Парижі коаліції охочих імпотентів і участь в ньому Зеленського, і що відбувалось після, і дзвінок Трампу, і все продемонстрували. Миру ні. Вони хочуть війни. І НАБУ зараз, попри все моє критичне відношення до цієї структури, а я завжди її критикував як інструмент зовнішнього впливу, як е, контору по зароблянню бабла, але НАБУ зараз є інструментом, який може врятувати країну. Не тільки очищенням від корупціонерів, від зелених гнид, а ще й поверненням, поверненням Миру на нашу українську землю. І якщо Кривонос, який директор НАБУ, не буде цього робити, то буде очевидно, що він в змові з Банковою. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.